І наостанок, ми хочемо, щоб ви зрозуміли, власна справа, власний бізнес неможливий без вашого постійного навчання. Це просто неможливо. Ви повинні бути в курсі всіх сучасних тенденцій, трендів, законодавчого поля, юридичного поля, навіть того, як і чим живе суспільство. Ви повинні слідкувати за цим всім. Для цього вам допоможуть, можливо, невеличкі освітні серіали, які є на платформі Дія. Ми залишимо його ось під цим відео. Також є курси для підприємців, також є довідники для підприємців, також є різні профільні газети, є профільні журнали. Я не думаю, що ви за ними будете слідкувати, але ось невеличких серіалів, невеличких курсів підвищення кваліфікації буде достатньо для початку. Але ви повинні пам'ятати, що власна справа – це в першу чергу власний розвиток. Бути в тренді – ось що головне для власного бізнесу, для його розвитку. Якщо ви будете в тренді, якщо ви будете цікавий, популярний, важливий, затребуваний аудиторією, то у вас будуть прибутки, у вас будуть послідовувачі, у вас буде фінансова стабільність і розвиток вашої справи. Тому для бізнесмена від маленького інтернет-магазину до великого бізнесу вкрай важливо бути в актуальному, в тренді, в тому, чим живе суспільство, чим живе економіка, чим живе звичайна людина. Тому кожен підприємець, він повинен багато думати, багато читати, багато спостерігати, багато розмірковувати над тим, що буде завтра. Тому кожен підприємець повинен бути освіченим як в економіці, так і в юриспруденції, так і навіть в психології. Адже не забувайте, що в останні роки, це навіть вже 10 років, коли нобелівські лауреати з економіки, Нобелівську премію з економіки надають людям, які вивчають поведінку людей. Тому для вас, як для підприємців, як для бізнесменів, вкрай важливо розуміти те суспільство, в якому ви живете, не критикувати його, не йти на основі того, щоб ви змінили би в суспільстві, а розуміти, чим живе суспільство. І вашою активністю ви можете впливати на розвиток і на зміни цього соціуму. А ось якщо ви не розумієте, як воно живе, це суспільство, як живе окрема людина, чим, які в неї запити, які в неї потреби, то побудувати свій успішний, стійкий бізнес буде надзвичайно складно. Тому під цим відео є пара посилань, за якими ви можете здобувати постійно знання. Це короткі, невеличкі освітні серіали, які побудувала держава для нас з вами. Відповідно, це ті знання, які є максимально актуальними для кожного з нас. Витрачайте час на самоосвіту. Це вкрай важливо. Коли ви будете масштабувати ваш бізнес, біля вас будуть обов'язково люди талановиті, які будуть підказувати вам, які будуть шукати для вас, які будуть, можливо, сперечатися з вами стосовно того, як потрібно розвивати бізнес. Не соромтесь таких людей і, головне, не соромтесь і не шкодуйте часу на самоосвіту, тому що для таких людей ви повинні все одно бути в пріоритеті, ви повинні бути головним, ви повинні бути тією людиною, яка веде за собою колектив. А це можливо лише тоді, коли всі будуть бачити, що ви наймудріший, найрозумніший, найосвіченіший. Бажаю вам гарної справи і не забувайте, що ваша власна справа – це ваша фінансова стабільність, це незалежність, це свобода вас від усього, що відбувається в світі. До нових зустрічей!